Вітаю! Продовжуємо читати книгу Роджера Фішера «Перемовини без поразки». Сторінка сімдесят дев'ять. Діагноз. Хоч би якими цінними і корисними були інші варіанти рішення, люди, які беруть участь у переговорах, рідко відчувають у них потребу. Під час диспуту учасники твердо переконані в тому, що знають правильну відповідь і що їхня точка зору має домінувати. На переговорах за умовами контракту кожна сторона переконана у справедливості власної пропозиції і в тому, що вона обов'язково має бути прийнята, хіба що з невеликими поправками в ціні. Усі доступні рішення лежать на прямій лінії між позиціями учасників. Дуже часто тільки творчий підхід дає змогу злагодити відмінності. У більшості переговорів ми спостерігаємо чотири основні перешкоди, що заважають винаходу різноманітних варіантів рішення. Перше – передчасне судження. Друге – пошук єдиного рішення. Третє – припущення про фіксований характер проблеми. Четверте – думка про те, що вирішення їхніх проблем – це їхня проблема. Щоб подолати ці перешкоди, ви маєте чітко розуміти їхню природу. Значить, і ми тепер будемо по кожній окремій перешкоді. Передчасне судження. Винахід варіантів рішення не є природним процесом. Відмова від винахідництва – ось нормальний стан справ, навіть якщо ви не перебуваєте в стресовій ситуації переговорів. Якщо вас попросять назвати ім'я людини, єдиної людини у світі, яка найбільшою мірою варта Нобелівської премії миру, будь-яка ваша відповідь негайно породить сумніви. Як ви можете бути впевнені в тому, що ця людина є найбільш гідною? Ви можете не дати жодної відповіді, а можете дати відповідь, що відображатиме традиційне мислення, ну, можливо, Папа Римський або президент. Ніщо так не шкодить творчому мисленню, як критицизм, що супроводжує кожну нову ідею. Судження пригнічує уяву. У стресових умовах переговорів, що тривають, ваш критицизм ще більш загострюється. Практичні переговори – це місце застосування практичного мислення, а не винаходу дивних ідей. Ніщо так не шкодить творчому мисленню, як критицизм, що супроводжує кожну нову ідею. Судження пригнічує уяву. І знову повторення.
Щоб ми краще це запам'ятали. Присутність представників іншої сторони ще більш скасовує ваш творчий початок. Припустимо, ви ведете переговори з начальником щодо зарплати в майбутньому році. Ви просите надбавку в чотири тисячі доларів. Начальник пропонує вам лише півтори. Ця пропозиція здається вам абсолютно незадовільною. У подібній напруженій ситуації ви навряд чи зможете винайти нетривіальне рішення. Ви злякаєтесь того, що пропозиція яскравої, але не продуманої до кінця ідеї, наприклад, отримати половину надбавки у вигляді доповнення до зарплати, а половину у вигляді премії, прозвучить нерозумно. Начальник відповість: будьте серйознішими. Ви все чудово знаєте. Ваша пропозиція порушує політику компанії. Мені дивно чути від вас таке. Якщо під дією адреналіну ви запропонуєте як можливий варіант розподіл надбавки в часі, він може сказати вам: я готовий почати обговорення цього питання. Оскільки начальник, напевно, прийме ваші слова за зобов'язання, ви маєте двічі подумати, перше ніж щось запропонувати. Ви можете злякатися і того, що, пропонуючи нові варіанти, ви дасте певну інформацію, яка зробить вас більш уразливим. Якщо, приміром, ви запропонуєте, щоб компанія надавала вам фінансову підтримку в придбанні будинку, начальник вирішить, що ви не збираєтесь залишити фірму і зрештою погодитесь з будь-якою його пропозицією. Пошук єдиної відповіді. Більшість людей вважають, що процес винахідництва непридатний для переговорів. Основне завдання учасників переговорного процесу – скоротити прірву між позиціями сторін, а не розширювати кількість можливих рішень. Люди думають, ми втрачаємо багато часу на узгодження рішення. Найменше, що нам потрібно, мати на руках цілий букет ідей. Оскільки остаточним підсумком переговорів завжди є єдине рішення, учасники бояться того, що вільна дискусія лише затягне та заплутає процес. Якщо першою перешкодою на шляху творчого мислення є передчасний критицизм, то й другою, не менш значною, передчасне блокування. Зосередившись на єдиній правильній відповіді, ви обмежуєте творчий процес прийняття рішень шляхом вибору з великої кількості можливих варіантів. Припущення про фіксований характер проблеми.
Третє пояснення того, що можливих варіантів рішення виявляється так мало, це прямолінійне оцінювання ситуації всіма сторонами. Кожен учасник вважає, що на цих переговорах виграє або він, або його супротивник. Переговори часто перетворюються на гру з фіксованою сумою. Якщо ви зумієте отримати за машину на сто доларів більше, значить, у моїй кишені стане на сто доларів менше. Навіщо ж винаходити щось нове, якщо всі варіанти очевидні, і я можу задовольнити ваші вимоги тільки за свій рахунок? Вирішення їхніх проблем – це їхня проблема. Остання перешкода на шляху винайдення реалістичних варіантів вирішення криється в тому, що кожного з учасників турбують лише власні миттєві інтереси. Для досягнення угоди, яка задовольняла б його власні інтереси, кожен учасник має пропонувати рішення, що є привабливим для інших. Однак емоційна залученість у процесі переговорів робить складним, а то й неможливим відсторонення, необхідне для врахування інтересів обох сторін. У нас вистачає власних проблем, нехай вони, вони самі розбираються зі своїми. Крім того, в учасників переговорів часто виникає психологічне небажання визнавати законність точки зору іншої сторони. Прагнення задовольнити інтереси противника виглядає проявом невірності власній стороні. Така хибна думка часто змушує учасників переговорів займати упереджену позицію, висовувати упереджені аргументи та пропонувати винятково односторонні рішення. Рецепт. Для того, щоб запропонувати творчі рішення, ви маєте, по-перше, відокремити процес винаходу рішення від процесу їхньої оцінки. По-друге, розширювати кількість обговорюваних варіантів, а не шукати єдине рішення. По-третє, прагнути до взаємної вигоди. І по-четверте, шукати способи зробити ці рішення простими. А тепер давайте обговоримо всі ці кроки. Відокремлення винахідництва від оцінки. Оскільки критична оцінка пригнічує уяву, необхідно відокремити творчий акт від акту критичного, процес обмірковування можливих рішень від процесу вибору серед них. Спочатку винаходьте, вирішувати будете після.
Будучи учасником переговорів, ви повинні виконати винахідницьку роботу самостійно. Це нелегко. За визначенням, винахідництво вимагає від вас думати про це, про те, чого ще немає у вашому розумі. Ви повинні визнати бажаність винахідництва або мозкового штурму. Обговоріть ці проблеми з колегами або друзями. Такий, такий метод дасть вам змогу ефективно відокремити процес винахідництва від процесу оцінювання. Мозковий штурм призначений для вироблення максимальної можливої кількості рішень даної проблеми. Основне правило такої тактики – на деякий час забути про критику та оцінку ідей. Група просто генерує ідею, не зупиняючись для обмірковування їхньої цінності та реалістичності. Коли такі обмеження знято, одна ідея стимулює іншу, подібно до того, як одна петарда вибухає від іншої. Під час мозкового штурму люди не повинні боятися виглядати нерозумно, оскільки дивні ідеї на цьому етапі тільки вітаються. За відсутності іншої сторони учасники переговорів можуть не боятися мимоволі видати конфіденційну інформацію або взяти на себе якесь зобов'язання. У мозкового штурму немає правил. Ви повинні проводити його відповідно до ваших потреб і ресурсів. Вважаємо, вам будуть корисні деякі наші поради. До мозкового штурму. Перше. Визначте свою мету. Подумайте про те, чого ви хочете досягати під час процесу. Друге. Виберіть відповідних учасників. Група має бути досить великою, великою, щоб забезпечувати велику кількість пропозицій, але водночас і досить маленькою, щоб учасники могли вільно висловлюватись. Як правило, ідеальна кількість коливається між п'ятьма і вісьма учасниками. Третє. Змініть навколишнє середовище. Виберіть час і місце проведення мозкового штурму таким чином, щоб воно нічим не нагадувало про звичайні робочі дискусії. Що більше обстановка мозгового штурму відрізнятиметься від звичайної, то легше учасникам відмовитися від звичної критичності. Четверте. Створіть неформальну атмосферу, що допоможе вам та іншим учасникам мозкового штурму розслабитися.
Можливо, варто зібратися за чашкою кави або провести нараду в зоні відпочинку на природі. Можливо, є сенс хоча б зняти піджаки та краватки і назвати одне одного на ім'я. П'яте. Оберіть голову. Мозковим штурмом хтось має керувати, стежити за перебігом обговорення, давати всім можливість висловитися, стимулювати дискусію, ставлячи запитання. Під час мозкового штурму. Перше. Посадіть учасників пліч-опліч обличчям до проблеми. Фізичні чинники посилюють психологічний вплив. Коли учасники сидять пліч-опліч, у них виникає відчуття спільності. Люди, які сидять віч-на-віч, дуже особисто реагують на зауваження та аргументи. Сидячи поруч один з одним, обличчям до чорної дошки, на якій символічно позначена проблема, вони починають працювати спільно, не відокремлюючи себе від інших. Друге. Проясніть основні правила, зокрема й правила, що забороняє критикувати пропозиції одне одного. Якщо учасники незнайомі, зустріч має розпочатися з процедури представлення, а потім сформулюйте основні правила мозкового штурму. Категорично забороніть вживати критичні зауваження будь-якого роду. Третє. Процес спільного винахідництва породжує нові ідеї, оскільки кожен із нас здатен лише на певні припущення, що вкладаються в наші власні рамки. Якщо ми відхилятимемо нові ідеї тільки тому, що вони не влаштовують усіх учасників процесу, нам ніколи не виробити правильного рішення. Якщо ж навпаки, вітатиме дивні ідеї, навіть ті, що, як здається, лежать за межами можливого, група може, відштовхнувшись від них, запропонувати варіанти, що виявляються цілком можливими, але про які ніхто раніше й не думав. Четверте. Ви можете прийняти інші ключові правила мозкового штурму. Наприклад, не вести стенограми і утримуватися від фіксації того, кому яка ідея належить. П'яте. Мозковий штурм. Після того, як мета зустрічі стане зрозумілою, включайте свою уяву. Постарайтеся виробити якомога більший список ідей, розглянувши запропоновану проблему під усіма кутами зору.
Шосте. Записуйте ідеї максимально докладно. Записуйте ідеї або на чорній дошці, або ще краще на великих аркушах. Завдяки цьому в групі створиться відчутне почуття колективних досягнень. Це почуття допоможе утримуватися від взаємної критики, знизить повторюваність і сприятиме пропозиції нових ідей. Після мозкового штурму. Перше. Виділіть найбільш перспективні ідеї. Після мозкового штурму правило відмови від критики можна дещо послабити, щоб дати змогу відокремити найперспективніші ідеї. Ви ще не перебуватимете на стадії ухвалення рішення. Вам потрібно визначити пропозиції, яка, які заслуговують на подальший розвиток. Позначте ті ідеї, які учасникам процесу здадуться найкращими. Друге. Пропонуйте поліпшення найбільш перспективних ідей. Виберіть одну перспективну ідею і запропонуйте способи зробити її кращою та реалістичнішою. Ви маєте уявити, як втілити ці ідеї в реальність. На цій стадії ваше основне завдання – зробити перспективну ідею максимально привабливою. Передуйте конструктивним критичним зауваженням такими вступними речами, як «Що мені найбільш подобається в цій ідеї?» Або «Можливо, буде краще, якщо…» Третє. Встановлюйте чіткий час на оцінку ідеї та ухвалення рішення. Перед закінченням зустрічі складіть список найперспективніших ідей, запропонованих під час мозкового штурму, і встановіть чіткий час для визначення, які з них можна використати під час перемовин і яким чином. Четверте. Проводьте мозковий штурм з іншою стороною. Хоча такий процес набагато складніший, він може принести досить відчутні результати. Труднощі цього процесу <clears throat> пояснюються зростанням ризику мимовільної віддачі цінної інформації іншій стороні, незважаючи на всі правила мозкового штурму. Ви ненавмисно можете розкрити конфіденційну інформацію або змусити іншу сторону помилково прийняти запропонований вами варіант за остаточну пропозицію. Проте спільний мозковий штурм дає змогу виробити ідеї, які враховують інтереси всіх сторін, що беруть участь, створити атмосферу спільної роботи і ознайомити сторони з інтересами одна одної. Для того, щоб захистити себе в процесі спільного мозкового штурму, ви маєте чітко відокремити цей процес від переговорів.
На переговорах сторони висловлюють офіційну точку зору і говорять під запис. Люди настільки зосереджені на меті досягнення згоди, що всі, що всі інші цілі їм доводиться розтлумачувати. Для того, щоб знизити ризик прийняття на себе небажаних зобов'язань, ви маєте виробити в собі звичку щоразу пропонувати щонайменше дві альтернативи одночас. Ви також можете висловлювати думку, з якою свідомо не згодні. Я можу поступитися вам будинком за символічну суму, або ви можете заплатити мені за нього мільйон доларів готівкою, або. Оскільки насправді жодна з цих пропозицій не може бути реалізована, ті слова, що підуть за ними, розглядатимуться як можливі, а не реальні пропози... а не реальна пропозиція. Щоб знизити ризик прийняття на себе небажаних зобов'язань, виробіть звичку щоразу пропонувати щонайменше дві альтернативи одночас. Щоб відчути атмосферу спільного мозкового штурму, давайте припустимо, що ми присутні на зустрічі лідерів місцевої профспілки з керівництвом вугільної шахти. Проводиться мозковий штурм з метою усунення несанкціонованих одно- і дводенних страйків. На зустрічі присутні десять осіб, по п'ять з кожного боку. Вони сидять навколо столу, навколо столу обличчями до чорної дошки. Нейтральний керівник зустрічі просить учасників висловлювати свої пропозиції і записує їх на дошці. Голова. Що ж, давайте подивимося, у кого є які міркування щодо припинення несанкціонованих страйків. Давайте спробуємо записати на цій дошці десять пропозицій за п'ять хвилин. Що скажете, Томе? Том, працівник профспілки. Майстер повинен мати право розбирати скарги членів профспілки на місці. Голова. Відмінно. Я це записав. Джиммі, здається, ви піднімали руку. Джим, керівництво. Члени профспілки повинні повідомляти мастеру про проблему перше, перше ніж вживати якихось дій. Том, профспілки. Вони це роблять, але майстер їх не слухає. Голова. Томе, будь ласка, утримайтесь від критики. Ми домовилися, що будемо всі обго... все обговорювати пізніше, гаразд? А що ви скажете, Джері? Схоже, у вас з'явилася якась ідея? Джері, профспілки. Коли постає питання про страйк, члени профспілки повинні мати можливість негайно збиратися в роздягальні. Керівництво. Роджер. Керівництво могло б погодитися на використання роздягальні для профспілкових зборів і могло б забезпечити конфіденційність цих зустрічей, зачиняючи двері і не допускаючи на збори майстрів.
Керол, керівництво. <clears throat> А що ви скажете про правило, яке забороняло б страйки без попередньої зустрічі лідерів профспілки з керівництвом підприємства? Джері, профспілка. А давайте прискоримо процедуру розгляду скарг і проведення зустрічі керівництва з профспілковими організаціями і обмежимо цей термін двадцятьма чотирма годинами, якщо майстери-члени профспілки не змогли дійти згоди. Карен, профспілка. Добре, можна було б ще організувати спільні тренінги з вирішенням проблеми для членів профспілки та майстрів. Філ, профспілка. Якщо робітник добре виконав свою роботу, він має отримати заохочення. Джон, керівництво. Встановлення дружних стосунків між членами профспілки та керівництвом. Голова. Це чудово. Джоне, але чи не могли б ви конкретизувати, конкретизувати свою пропозицію? Джон, керівництво. А давайте організуємо спільну футбольну команду. Том, профспілки. І команди з боулінгу. Роджер, керівництво. А що, якщо нам щороку проводити спільний пікник, у якому могли б узяти участь і члени сімей? Під час мозкового штурму учасники завжди пропонують масу ідей. Більшість із них ніколи не реалізується, окрім як на таких зустрічах, але деякі будуть вельми ефективні в процесі запобігання несанкціонованим страйкам. Час, проведений за спільним мозковим штурмом, безсумнівно належить до найціннішого й найефективнішого часу переговорів. Але будете ви проводити спільний мозковий штурм чи ні, відокремлювати розробку варіантів від ухвалення рішення дуже корисно під час будь-яких переговорів. Процес обговорення варіантів найкардинальнішим чином відрізняється від зайняття певних позицій. Тоді як позиція однієї сторони може вступати в конфлікт із позицією іншої, варіанти рішення продовжують нові варіанти. Відрізняється навіть сама мова, яку використовують учасники процесу. Вона складається із запитань, а не стверджень. Вона відкрита, а не закрита. Одним варіантом міг би бути: які ще варіанти ви могли б запропонувати? Що, як ми погодимося на наступному? Як щодо того, щоб вчинити так? Що хорошого ви бачите в такому варіанті? Що тут неприйнятного тощо? Винаходьте, поки не прийдете до остаточного рішення.
Процес обговорення варіантів найкардинальнішим чином відрізняється від зайняття певних позицій. На цьому ми зупинимось. Наступна, е, наступна частина буде називатися «Збільшити кількість прийнятих варіантів». Але ми почитаємо її наступного разу. Зупиняємось на сторінці дев'яносто один. Приємного прослуховування!